Вже голос, ну, мене я ніколи первим не співала.
Мгм.
Співала ще, як появилася буйно, цві, всюди буйно квітне черемшина, де не свадьба, де хто, я орала і духові твоєму під баян. Мама було Кать, Катько, що ти співаєш, долю свою проспіваєш. І так і я й проспівала свою долю. А оце я ще тільки почала жити. Діти стали тут жити.
М. А вони не тут жили.
Вони роблять, мені нічого вже не дають робити. Ну, по-научному.
А ви кажете, хто раніше її співав, первим голосом брав тут?
Брали. Ні, дівчата наші не співали.
Не співали, так. Да.
Вони не хотіли вчити, вони такі современні. Ото одного дуба вивчили. Ви, є у вас?
Єсть. Той, що який, кучерявий чи той?
Ой, ти я ще написала.
Ага, ну це і є, да.
Кучерявий, та й лист на тобі рясний, ой ти козаче, співай, та й молоденький, ой словами прекрасний. Ой, бач.
Ну.
Слова твої, ой прекрасні, ой дурна в тебе думка, ой поки я тебе й не знала, та й була я голубка. Це така гуртова хороша пісня.
Гарно, да.